Іди до мене, Річ, іди. Ня. Іди, ня, ня. Іди. <clears throat> Що мій маленький. Іди сюди, іди, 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 іди. Ай, ти моє чудо маленьке. Ти мій рідненький. Ти мій такий маленький.
Я поїду з тобою на острів.
На в камеру подивись туди. Там хто, там хто, там хто, там хто. Мій холюсій такий, ти мій такий холюсій. Плямкотун, плямкотун. Ще один день промайнув, будемо відпочивати. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
А вони хочуть, щоб я в батли йшла. Люди добрі, які батли? Я камеру перевернути не можу. У мене сьогодні не мита голова, признаюсь вам чесно. Гарно, правда? Да, гарно получилось. Я собою дуже довольна. Якраз така мелодія чарівна, та ти що? Всім привіт, всім добрий день новеньким. Ми тут з вами малювали. Клас, да? Ні, реально хорошо получився, гарний малюнок. Треба, щоб він тепер спокійно висох уже без фена. Ну все. Хай лежить. Так. Малюнок виконаний майже повністю маркерами від Еммі бренд. Еммі. Малювати в ефірі, вірніше, домальовувати, дорозмальовувати Сіндереллу. Вже якраз закінчую. До речі, малюю в колекційній. Ось такі. Та й так, і дивимося Золушку з вами. Привіт, привіт. Сьогодні женихів не шукаємо в ефірі, дівчатки. Сьогодні малюємо принца і попелюшку. Так. Ефір буде цікавий тим, хто любить розмальовувати, думаю. Можливо, також хтось працює зараз над якимось малюнком. Всім доброго дня. Так.
Як ваші справи? Все добре у вас? Сьогодні, дівчата, хлопці, нічого не роблю. Нажралася, прийшла з спортзалу. Нажерлася, Боже, корейської їжі, якоїсь, якихось вкусняшок, все корейське, гостре, пекуче, наїла калорій в два рази більше, ніж я потратила. Ой, що сказати, таке життя. Ну, сьогодні так, сьогодні я собі дозволяю нічого знімати, треба багато знімати і в Інстаграм. Ну так я не хочу нічого, боже, боже. Добрий день, добрий день. Сьогодні ми з вами малюємо в ефірі. Не все бачу, не всі питання ваші бачу, але приємно, кому цікаво подивитись процес малювання, будь ласка. Можливо, хтось малював такий малюнок. Вірніше, розмальовував, так? Розмальовував такий малюнок. Напишіть. Вже останні штрихи, як бачите. І в кінці покриємо роботу лаком. Дуже гарно хтось пише, дякую вам. Є недоліки, я ще далеко не ідеально малюю, знаю, як можна <laughs> малювати. Я бачила роботи, як у дівчат виходить, але з того часу, що я можу малювати, для мене це також дуже непоганий прогрес. Дякую, дякую за ваші коментарі. Щось встигаю дивитись, щось не встигаю. Ми малюємо принца в декілька шарів. В принципі, я все малюю в декілька шарів обов'язково. Зараз я наношу Тулі Арт. Браш. Бачите, Тулі Арт. Браш – це одні з найдорожчих маркерів вважаються. Ми зараз е, намалюємо, дамо просохнути трішки. І потім ще треба буде шар один. Ось так, ось так, ось так. Хтось паралельно, можливо, теж малює. Чи ніхто не малює, ви зайшли глянути просто. Привіт, привіт.
Сьогодні так, бачите, показую вам процес малювання. На фоні Золушка якраз фільм включила. Оцей останній, пам'ятаєте? Там, де вона в такому красивому блакитному, красивій блакитній сукні.
Шорти не підійшли, корм не підійшов, брали проти алергії. В неї велика алергія, але корм не підійшов, висипала така алергія. Просто за один день. Поставлю там на дорозі, може, кому потрібен собачок. Вертаємося. То не наша машина. Пішли, пішли. Хоч травичку їж. Сьогодні погодка, думаю, накину рубашечку. Вінтер травички трошки поїсть, а я корм однесу, а воно усі за мною ж вибігли, а як же ти їх бросиш? І холодно. Вітер холодний. Надію, що довго гуляти не будемо. Згадала історію, ми тільки переїхали сюди жити. І чомусь погано захлопувався замок, ну ми не знали. І особливо сквозняк. У нас же ж, ну, три входи, считай, два входи. І десь хтось вікно, видно, закрив, а ці двері відкрилися. Я там у залі товчусь, думаю, собаки біля Яни в спальні. То ми ті, ну, не знаю, може місяць прожили, а може ще й місяця не прожили. Думаю, собаки біля Яни в спальні, я там в залі навожу марафет. Чи на другому поверсі, не пам'ятаю. А Яна ж думала, вони біля мене. Глянули, нема собак ніде. О Боже мій, що робить? Відкриваю ці центральні двері, стоять всі в чотирьох, Боня і вони ззаді. Погуляли і прийшли назад. І Боня цього літа двічі тікала. Двічі вітер фірточку відкривав, вона двічі тікала. Шорті в нас гуляка не дуже, я би трошки і назад. А ці, звісно, люблять вінтеру травички, щоб не тошніло, мабуть, шукає. Ой. Поэтому я просто, мені цікаво, от, хто її знає, чим мотивується ця людина. Вона взяла чуже, чужим користується, в неї нема на нього документів, що я їй продала його, що я їй подарувала його. Коли вона його брала, у мене паспорт же ж, е, іноземний, я знаходилась в Лондоні. От. Що, на якому, що ти можеш сказати, щоб що, щоб, що, що, що твоя подружка скаже, що я сказала це по телефону, а я скажу, а я п'яна була, а я не знаю, що я тобі по телефону взагалі казала, яке ти могла е, право брати. Ну, п'яна, дурна, больна, під амнезією, хто, хто знає яка. Я що хоч можу сказати. Раз ти зі мною так, і я тепер буду так. Вінтер, іди їсти. Венечка, йди їсти.
Просто як не бояться Бога становиться під бойлер купатися, якщо він не зароблений тобою, твоїм чоловіком, твоїми дітьми. Як ти стираєш у тій машинці речі? Ти ж не, ти ж не заробила. Як ти взяла малу машинку стиральну, ти там стираєш чи не стираєш, міксери позабирала. Як ти цим усім користуєшся, знаючи, що воно не твоє? Ну як? Не знаю, мені, мені блін, не доходить. Боже, я не знаю, я така людина, мене б, мабуть, очі на лоб повилазили, якби я чуже взяла, отак не спросила, взяла, ну, користувалась, я не знаю, як, як ще можна пояснити. То дуже кипить, то не дуже кипить. Цибулю я вже викинула. Вона вже розварилася. Як. Ну, це донька так цибулю кинула. Я завжди ріжу дрібненько. Кидаю дрібненько, вона в мене остається в бульйоні. Чого їй так захотілося, не знаю. Вже м'яско таке, знаєте, зараз вже будемо потрошку його доводити до, до ума. Це ж кинула цибулю гарячу, зараз пропече мені пакет мусорний, звісно, пропече. Тоді висиплю каву і, і вже буде димка. Ой, дітки, дітки, де вас дітки? Я кидаю цибульку зразу соломку, і вона там вариться. Ну, може, знаєте, люди, хто не любить цибулю вареної, то це як варіант, викинула і все. Так, а тепер я кину картопельку, хай вариться. Картопельку кидаю цілу до м'яса, до бульйончика. Раз, два. Тепер і можна кинути перець горошком. Це ж таких приправ ми з Яною набрали хороших. І з них висипається, і ніхто ж не зробить так, щоб не висипалося. Та в кульочок же переложіть його, як немає баночки. Та зла не хватає. Та що це таке? Ой. Ого. Это много. Ну, душистого перчику.
О, так, і чорного зараз кинемо. Ну, чорного десь скільки там сипнеться вам у руку. І зараз витру. Це ж, ой, я не знаю, я не знаю. Чи, чи всі такі зараз діти, чи тільки в мене такі? Ну, розсипається, от висипається з кульочка. Купили ми дві дуже гарні приправи. У неділю гуляли і купили дві приправи. Їх нікуди висипати, нема баночок таких, треба замовити. Ну, ось уже я одну знайшла. Ну, временно можна ж не висипати? Можна. Ні, з нього сипеться, з усіх. Ой. Хай лучше висипеться хто зна куди, але я його не пересиплю. Все. Надо заказати на тему баночок для приправ. Баночки хорошо. Тільки тут кухня мала, нікуди його все складати. Це ж баночки треба десь ставити. Вони ж займуть місця багато. Ой, блін. Отакі на тему я це заказувала з чайними ложечками заказати. І так тут їх і приправ багато, ну і немало. Щас іще якусь баночку знайду. Може, нема в нас баночки? Є, звісно. Це ж аби хто зробив, розумієте? Аби хто зробив. Ух! Так, картошку ми відправили, Євочки. Картошка, рис. Ой, рис ні, картошка. Картошка вариться, рис ще зовсім рано. Рис туди вже як зажарку я зроблю. Рис же вариться швидко. Так, а що ж це ми за приправу купили? Кажуть, казала, що дуже гарна, вона нюхала, чи суп навіть їй вже її відправляла. Так, це я отак, це я отак, це я отак. Це щас теж відкрию, ось у баночку висиплю. Оце така взагалі дуже прям супер-пуперська. Супчики, це знаєте, так. Ну, просто нету слов. Влізе все.
Не влізе, мабуть. Інтересно, вона солена? Угу. Це ще й перчена. Треба було наоборот, мабуть. Тут ще тоді вона буде все в одній капелі. Купили ж таке нарешті копчену сіль. Це ж скільки я була без неї, як без рук. А це купила. Дуже я її люблю. Беру оцю, так, оцю фірму. Хорошу. Коротше, ладно, доведу до ума одне, тоді друге. Так, ще баночку маленьку. Коротше, маленької немає, з цієї, я думаю, не висипеться. Вона ж не повна. Треба все баночками заставити, щоб взяв баночку, взяв баночку і, і супер було. А то так пхнеш, пхнеш, а тоді береш, те посипалось, те розсипалось. А я цього ж терпіти не можу.
Ділюсь з вами своїми роботами, які я виконала за останні два з половиною місяці. В принципі, це і є той час, коли я познайомилась і полюбила це хобі. Так, це розмальовки Дісней. Кожен малюнок особливий для мене, я знаю всі складнощі, нюанси. Але не дивлячись на це, я люблю свої роботи, вони мені подобаються. Так, вони не ідеальні, але все ж таки обов'язково ще зніму відео, де я оцінюю кожну роботу і далі продовжую малювати. Найбільше мені подобається малювати принцес, особливо Бель. Тому серед малюнків найбільше ви, звісно, побачите Бель. Можливо, якась робота вам найбільше запам'яталась і ви б хотіли написати коментар в підтримку цього відео. Я буду дуже
Зараз той самий тиждень перед Великим постом – Масниця. В українській традиції його ще називають колодієм. І якщо заглянути в історію, то на столі в ці дні найчастіше були вареники. Вареники з сиром, зі сметаною, щедро политі маслом. Саме вареники наші рідні, традиційні. Але млинці теж давно стали частиною цього тижня, бо вони прості, теплі, ароматні і від них важко відмовитися. Вони збирають усіх за столом. Масниця – це не просто страви, це про перехід, про завершення зими, про кілька днів, коли хочеться тепла і в домі, і в серці. Традиції зберігаються, але форма може змінюватися. Ми вже інше покоління, ми любимо естетику, деталі, красиву подачу. І це не означає, що ми відходимо від коріння. Це означає, що ми додаємо щось своє. Тому цього разу я зробила млинці у вигляді троянди, забарвила їх соком буряка, природньо, ніжно, без штучних барвників. І вони вийшли такими, ніби весна на порозі. Один день можна присвятити вареникам, як шану традиціям, інший – класичним млинцям, а ще один зробити творчим, естетичним, додати краси. Подати не просто, а подати настрій, бо їжа – це більше, ніж рецепт, це емоція, це пам'ять, це моменти, які залишаються в родинному альбомі. І так, млинці троянда – це не тільки для цього тижня, вони підійдуть і на восьме березня, і на святковий сніданок, і просто в день, коли хочеться чогось ніжного і особливого. Мені подобається думка, що традиції – це не про так, як було, це про так, як відчуваємо зараз. Ми пам'ятаємо, звідки ми, і водночас творимо своє. Нехай у ці дні буде тепло, запах свіжих млинців і трохи весни на тарілці.
Масляна, масляна, масляна йде, масляна, масляна, весноньку веде. Масляна, масляна у нас, масляна, масляна, почастуєм вас. Нині масляна у нас, і млинці, як на показ, готували для родини і громади воєдино, щоб достаток І добро кожен рік у нас було. Масляна, масляна, масляна іде, масляна, масляна, весноньку веде. Масляна, масляна, масляна у нас, масляна, масляна, почастуєм вас. Масляна, масляна, масляна іде, масляна, масляна, весноньку веде. Масляна, масляна у нас, масляна, масляна.